Усім привіт! Закриваю огірочки і хочу поділитися з вами, як я роблю бочкові огірки. Ми їх називали вдома кислі огірки, квашені, хто як називає. Значить, на дно банки я кладу хрін, навіть за краще, якщо це буде корінець почистити хрону, зонтик кропу та п'ять листочків із вишні. Обов'язково п'ять листочків із вишні і декілька зубчиків часнику. чотири, п'ять, три. Це на двохлітрову банку. І на двохлітрову банку я даю двісті грамів солі. двісті грамів солі засипаю і буду заливати, засипаю, зараз засиплю, і буду заливати простою, звичайною холодною питною водичкою. Вони постоять три дні, можна два-три дні дивитися вже по гірках, коли вони змінять колір. Постоять три дні, змінять колір. Я цю водичку зливаю і заливаю чистим кип'ятком, чистою кип'яченою водичкою і закриваю. Раніше ми зливали ось цю водичку, кип'ятили і знову тим самим розсолом заливали. Зараз мама моя так робить, мене навчила, і я вже так роблю декілька років. Дуже хороші, хрусткі огірки і без того такого білого мулу. Тому роблю тільки так. Можливо, комусь буде корисне таке відео, хтось хоче попробувати. Пробуйте, закривайте. Покажу далі, як я буду зливати, які вони стануть через три дні. Ось і все. Водичкою я залила, капроновою кришкою накриваю і залишаю ось так на столі при кімнатній температурі, щоб вони скисали. І далі можна буде закривати.
Ну ось і все. Огірочки закрила, все гарно вийшло. Тому пробуйте, попробуйте лише одну баночку, і ви тоді зрозумієте, чи вам подобається такий рецепт, чи ні. Все потрібно, щоб вони тепер схололи і можна їх відносити у погріб. А я на цьому прощаюся з вами. До зустрічі у нових відео.